Щороку 15 лютого відзначають день вшанування учасників бойових дій на території інших держав. До цього числа входять військові, котрі брали участь у бойових діях в Афганістані. Ця війна тривала майже 10 років з 1979 до 1989 року. У ній взяли участь тисячі військовослужбовців з усього Радянського Союзу. Серед них були й олександрійці.
У 1979 році вищим партійним керівництвом тоді Радянського Союзу, в тому числі генеральним секретарем КПРС паном Брежнєвим, відомим усім, було ухвалено рішення про те, щоб ввести війська в Республіку Афганістан. Рішення це було виконане і, в принципі, завершилася ця військова акція лише у 1989 році. Практично 10 років майже півмільйонний контингент радянських військ перебував на території цієї держави.
Існує кілька точок зору про причини воєнних дій в Афганістані. Зокрема, у часи Радянського Союзу версія була одна, а сучасні історики, проаналізувавши події того часу, дійшли іншої думки.
Була офіційна пропагандистська відверта версія, яка підтримувалася не тільки засобами масової інформації, політиками Радянського Союзу, але і тодішнього Афганістану, тобто тієї влади на штиках радянської військ, яка вона і трималася, про те, що це було прохання уряду Афганістану прийти до цієї країни і все-таки допомогти народній владі утриматись. Це великий міф, тому що опубліковані документи, розсекречені, до речі, документи, які опубліковані в Росії, не в Україні навіть, а крім того, є дослідження і американських, і європейських істориків про те, що насправді жодного документу, який би говорив би про прохання офіційної афганської влади ввійти на територію республіки, не було ніколи.
Тож виникає запитання, навіщо радянські війська прийшли на територію Республіки Афганістан, якщо їх ніхто не просив про допомогу?
Проблема полягала навіть не у бажанні допомогти підконтрольній, скажімо так, політичній партії НДПА афганській, яка тоді була при владі, і частина якої, скажімо так, потікала з цієї держави, тому що її очільник Амін почав репресії проти своїх опозиціонерів. Ну, взагалі, це окрема афганська історія, окрема афганська тема, але була проблема в іншому. Радянський Союз намагався грати мускулами із Сполученими Штатами Америки і доказувати, що це є супердержава.
На той час Радянський Союз не міг конкурувати з Америкою економічними чи іншими досягненнями. Єдине, що він міг показати, це свою силу, зброю і кількість військових.
Взагалі, вся ця історія трохи нагадує події 2014 року, коли ви пам'ятаєте, що той президент, так сказати, України, який втікав, пан Янукович, він підписав офіційний лист, про це ми вже теж знаємо, що, будь ласка, введіть війська, Росія.
Про це навіть теж говорять історики російські. У 2014 році публікували чимало різноманітних монографічних праць і просто статей, де говорять прямо про паралелі, які відбувалися тоді за часів афганської війни в 79-му і ті, які відбувалися в 2014-му.
Хоча війна в Афганістані насправді розпочалася з інших причин, все ж не варто забувати про те, що наші солдати з честю виконували накази своїх командирів і, ризикуючи своїм здоров'ям і життям, ішли у бій.
Можна додати ще те, що <clears throat> чимало вулиць в Олександрії найменовано тими солдатами, які загинули в афганській війні, які були олександрійцями. Вони пішли служити до лав Збройних сил тодішнього Радянського Союзу. Вони з честю виконали свій обов'язок, вони загинули там. Ми стоїмо біля пам'ятного обеліску, де висічені імена цих людей, які воювали, нехай навіть там за політичні, як ми сьогодні знаємо, цілі, але вони виконували свій обов'язок і виконали його з честю. Варто сказати, що це частина нашої історії. Вона складна, вона, ну, можливо, не така проста, як хотілося б. І вона не вкладається в оці ідеологічні рамки, які намагалися намалювати ідеологи як Радянського Союзу, як і потім, як в той час Сполучених Штатів Америки, бо і американці визнають про те, що встряли в цей конфлікт і мали величезні катастрофічні наслідки як для самої держави, так і для всього народу. Але це частина нашої історії, ми повинні про це пам'ятати. Я думаю, що ми повинні вшановувати цих людей, які виконували свій військовий обов'язок.
Хоча з часом міфи історії розвінчуються, вже не повернути життя тисяч солдат, чиє серце зупинилося в Афганістані. Та правда, можливо, допоможе у майбутньому не повторювати фатальних помилок історії.